Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Внаслідок атаки росіян в селі Полтавка загинув літній чоловік. Війська РФ спрямували FPV-дрон просто по житловому будинку. Ще двоє людей постраждали внаслідок інших атак на область. Деталі російського терору у випуску. Пам'ять про героїв. В Хортицькому районі з'явилася ще одна меморіальна дошка. Її встановили на честь Івана Сіріце. Захисник боронив країну з часів АТО. Історія захисника далі. Мамонти, тури, бізони та олені. На острові Хортиця представили виставку про тварин, які жили в нашій місцевості понад 13 тисяч років тому. У Харкові кількість поранених зросла до 33 людей. Серед них троє дітей. Понад сотня рятувальників гасили пожежі. На місцях працювали піротехніки та кінологи. Загалом внаслідок атаки кабами по Шевченківському району постраждало 44 людини, з них семеро діти. Вщент вигоріли два виробничих склади та сім легкових авто. А вдень росіяни знову обстріляли місто кабами. 14 людей постраждало. Російська бомба влучила в медичний заклад в індустріальному районі. Частково зруйнований третій поверх і перекриття. Тим часом в Черкасах триває ліквідація атаки росіян. Кількість постраждалих збільшилась до 12, серед них троє медиків екстреної допомоги. Одна з ракет пошкодила високовольтну лінію і частину жителів поблизу району вибуху залишились без світла.
Серед постраждалих є дев'ятирічна дитина. Також постраждало троє медиків екстренки, які перебували на чергуванні у себе в приміщенні. Вибуховою хвилею вони отримали акубаротравми. Саме вони зараз наразі перебувають на лікуванні. Решті людей була надана допомога амбулаторно, і вони всі вже вдома.
В Одесі теж триває ліквідація наслідків. З-під завалів рятувальники дістали тіло 32-річного чоловіка, якого шукали з минулої доби. Нагадаємо, росіяни атакували портове місто шахедами. Один з них влучив в дев'ятиповерхівку. Вщент вигоріли квартири з 8 по 5 поверхи. На місці триває демонтаж конструкцій. Відомо, що ще п'ятеро людей отримали поранення.
В селі Веселянка від артобстрілу поранено чоловіка, також побило приватні будинки. Пенсіонера забрала карета швидкої. Внаслідок атаки росіян в селі Полтавка загинув літній чоловік. Війська РФ спрямували FPV-дрон просто по житловому будинку. Били по Оріхівській громаді, поранення дістала жінка, її госпіталізували. Цієї ночі в Новоандріївці з артилерії зрешетили житлові будинки. Під ударом був і Степногірськ. Поранення дістала літня жінка у важкому стані, її доправили до лікарні.
Надійшло 53 повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, автівок, гаражів та об'єктів інфраструктури.
З Приморського поліцейські евакуювали літню жінку. Людмила Іванівна 3 роки не наважувалась виїжджати, але після того, як її оселю розбомбили кабами росіяни, звернулася по допомогу до правоохоронців.
Невыносимо жити, я вже так лежу, от не боюсь виходити з хати. З початку війни нас спасала і поліція.
Загалом за останні дні з Василівського району правоохоронці евакуювали 18 людей, серед них є й діти. Влада почула і готова йти на діалог, кажуть експерти, коментуючи останні новини щодо законопроєкту про роботу Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої прокуратури. Нагадаю, рішення депутатів Верховної Ради викликало багато питань та навіть мітинги. Так фахівці заговорили про розхитування суспільства. На ситуацію вплинув президент, заявивши, закон 12414 не останнє слово. Детальніше про це говоримо з нашим гостем, експертом з масових комунікацій Олександром Коваленко. Вітаю вас, пане Олександр.
Вітаю вас, пані Яно.
Як ви думаєте, чому люди взагалі вийшли на мітинг?
Ну, на мій погляд, головна причина і передумова, чому проводилися мітинги в різних регіонах нашої держави, і в тому числі у Запоріжжі, це недостатня комунікація з суспільством, це недостатнє обговорення в експертному середовищі. І тому от саме це стало таким поштовхом до того, що люди вийшли на своєрідні акції протесту.
Експерти зараз говорять про розхитування ситуації. Хто і навіщо це може робити?
Ну хто? <laughs> Питання, відповідь очевидна. Це рашисти, які можуть скористатися будь-якою можливістю. Вони зацікавлені в тому, щоб розхитати внутрішню ситуацію. У них нічого не виходить зараз на фронті, вони не просуваються, і тому різні засоби вони застосовують. ІПСО під різними приводами. Ну, власне, оці мітинги, картинки вони використовували як начебто акції протесту проти чинної влади, начебто на цих акціях закликають до капітуляції України, до припинення війни, тобто перекручування, пересмикування. Ми знаємо, як російський агресор технологічно впливає впродовж не лише повномасштабного вторгнення, а загалом впродовж понад 30 років незалежності на ситуацію в Україні. І найгірше, що найвразливішим, скажімо, прошарком населення є молодь. Якщо ви помітили, то протягом останніх років саме молодь в соцмережах залучають до вчинення терористичних актів щодо ТЦК, щодо силових структур, щодо підриву різних автомобілів військових. І саме от молодь, як передова частина суспільства, вона бере також участь у цих акціях. На жаль, купа маніпуляцій от під час цих кількох днів навколо цього закону ухваленого поширювалася і соціальними мережами, на різних платформах. І тому, ну а кінцевим бенефіціаром є, звичайно, Російська Федерація. Вона зацікавлена в тому, щоб ми тут пересварилися, щоб ми створили радикальне суспільство, скажімо, в межах країни, і це, вочевидь, послабить наші позиції на лінії фронту. Саме вони в цьому зацікавлені.
Президент заявив, що вже погодив текст законопроєкту, який гарантує незалежність і дієвість антикорупційних інституцій. І як ви вважаєте, це крок назад президента чи це більше до діалогу якось?
Це робота над помилками. Влада зробила висновки, і дуже добре, що оперативно відреагувала на оці виклики, на, скажімо, прагнення суспільства до прозорості, до справедливості, до зрозумілості. І тому законопроект вже подано до Верховної Ради України. Його обговорювали текст законопроекту всі учасники, мається на увазі всі представники правоохоронного блоку. Цей законопроект також пройшов вже експертизу в європейських інституціях з нашими міжнародними партнерами. І тому він буде вже винесено його до Верховної Ради. І 31 липня, тобто наступного четверга, відбудеться розгляд цього закону і ряду ще інших законодавчих актів. Як вже повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, що вони хочуть дуже оперативно ухвалити цей закон в першому, другому читанні і за основу. І тоді я переконаний, що буде поставлено крапку в цій історії.
Цей законопроект передбачає, що тепер НАБУ і САП вони будуть звітуватися, але повністю з них незалежність не знімається, як я розумію.
Вони будуть діяти самостійно, абсолютно ніякого впливу на них не буде як ззовні, так і внутрішньо в системі правоохоронних органів. Ба більше, цей проект закону передбачає ну, своєрідну фільтрацію, умовно кажучи, правоохоронних структур від російського впливу. Тобто всі будуть проходити детектор брехні, поліграф так званий. Причому це будуть робити регулярно, оскільки останні випадки, на жаль, виявили агентів терористичної країни саме в рядах наших правоохоронних органів.
Дуже дякую вам. У нашій студії був Олександр Коваленко, експерт з масових комунікацій. Говорили про закон 12414 щодо роботи НАБУ та САП. Телефонували про порятунок коштів, а в результаті забирали їх собі. В Запорізькій області викрили шахрайський кол-центр, з якого телефонували жителям Чехії та виманювали гроші. Представлялися банківськими працівниками або ж поліцейськими, переконували людей, що їхні рахунки зламали, і просили переказати гроші на безпечний рахунок, який насправді контролювали самі шахраї. Організував цю схему українець, залучивши спільників з України та Чехії. Загалом злочинці заволоділи близько 10 мільйонами гривень. В рамках розслідування правоохоронці провели понад 40 обшуків ще в 4 областях. Трирічна дитина на балконі 9-го поверху. В Заводському районі поліцейські врятували хлопчика, якого мати залишила без нагляду. Перехожа побачила малюка, який стояв у віконному отворі балкона, та одразу викликала інспекторів. Малий виліз на підвіконня, ставши на табурет, і опинився за крок від трагедії. Як виявилося, 25-річна мати пішла у магазин, залишивши вдома не лише сина, а й дворічну доньку. До всього цього балкон у квартирі був відкритий, а двері зачинені. На місце викликали не тільки поліцію, а й представників соцслужб. Діти жили в неналежних умовах, тож родину тимчасово влаштували до притулку. На горе матір правоохоронці склали адмінпротокол за невиконання батьківських обов'язків. Запоріжжя пам'ятає своїх захисників. В Хортицькому районі з'явилася ще одна меморіальна дошка, цього разу на вулиці Лахтинській, 5. Її встановили на честь Івана Сиріце, воїна, який від перших днів війни стояв на захисті України. Більше розповість Аліна Мельничук.
Іван Сіріца пішов добровольцем у 15-му році та брав участь в АТО на Донеччині. Рідну країну він боронив разом з дружиною.
Він пішов, в нього жінка-медик, вона підписала контракт і з ним теж пішла в АТО. До 2020 року вони там, практично служили разом в різних підрозділах, в одному напрямку. В 2020 році звільнилась жінка, а в 21-му він пішов на дембель, ушов, все. Вони вирішили виїхати в Польщу.
На другий день після початку повномасштабної війни Іван повернувся до України. Служив у 3-й окремій штурмовій бригаді, але у 22-му році отримав поранення.
Був на реабілітації вдома.
Коли дізнався, що його підрозділ йде на бойове завдання, він пішов в госпіталь, сказав, щоб його виписували. Йому сказали, в тебе зломаний палець, ми тебе не можемо. Він говорить, мені без різниці, там мої хлопці є, я керівник, я йду з ними. Тобто самостійно виписався і пішов з ними.
Серце воїна зупинилося під Бахмутом, де Іван прийняв останній бій. В пам'ять про запоріжця на будинку по вулиці Лахтинській, 5, де він жив, встановили меморіальну дошку. Рідні згадують його як людину, про котру можна було говорити день і ніч. Пані Світлана каже, зятя знала ще з дитинства, завжди був сміливий та чуйний.
Він був уравноважений, він був впевнений в собі. Ця людина була з великої букви. Це просто була з великої букви людина. Він був, я ж кажу, він був безстрашний. Якщо йти, то йти тільки вперед. Якщо щось робити, то тільки до кінця робити. Я не можу вам, це треба, ну, про нього можна говорити цілий фільм. От, день і ніч про нього, про його подвиги, про все.
За QR-кодом запоріжці можуть дізнатися історію полеглого захисника. Ідея зробити цю процедуру доступнішою для містян виникла у організації «Разом ЮА».
Наша мета була зробити цю процедуру зрозумілою, понятною, щоб людина могла звернутися з зрозумілим пакетом документів і під зрозумілий термін часу встановити табличку. Всі зараз ми тільки втручаємося в тому випадку, коли дехто з глав ОСББ не розуміє, що це потрібно.
Дуже важливо не забувати, якою ціною виборюється незалежність нашої держави. І встановлення таких табличок – це чергове нагадування, в першу чергу, молоді, що найкращі сини та доньки нашої держави видають здоров'я і життя заради майбутнього.
Родини полеглих захисників та захисниць можуть звертатися до організації по допомогу зі встановленням дошки пам'яті через групу в Telegram «Вшануємо героїв». Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Вони ще для тих, хто щодня рятує життя. Не так давно в 9-й міській лікарні агресивний пацієнт із ножем напав на лікаря. Завдяки миттєвій реакції поліції охорони трагедії вдалося уникнути. Як правоохоронці щодня тримають руку на пульсі події, розповість Олександра Кольба.
Захисний шолом, бронежилет, спецзасоби, а саме газовий балончик ТРН-4М, кайданки та ПР-73 гумовий кийок, аптечка індивідуальна, турнікет.
Екіпіровані на будь-який випадок, аби у разі чого бути готовим захистити людей та попередити трагедії. Щодня поліція охорони слідкує за порядком у міській лікарні номер 9, патрулюють територію, стежать за порядком як зовні, так і всередині. На поготові й вночі, адже ця лікарня працює цілодобово.
Ми завжди повинні бути на поготові.
Часто бувають у нас конфліктні ситуації, якісь чрезвичайні, напружені. Також інколи знаходимо небезпечні предмети. Наприклад, як правоохоронці не раз на прилеглій території знаходили якісь підозрілі пакунки, сумки, що є потенційною загрозою, можливою бомбою.
Пацієнтів спершу дивувала присутність поліції, але після нещодавнього випадку у медзакладі, коли чоловік напав на лікаря, впевнені, захист необхідний. Пані Тетяна зізнається, неодноразово ставала свідком конфліктних ситуацій саме в лікарні.
Це дуже добре, тому що в лікарні дуже багато людей. І пацієнти, і їх родичі, і працюючі, нерви, різні ситуації. І коли в лікарні є поліцейські, це дуже заспокоює. Були такі ситуації, і, чесно кажучи, ну, вони молодці. Да. Я спокійна за свою дитину, за себе, що вони поряд і все добре.
Тут постійно проходить праця на межі людських можливостей. Тут багато-багато емоцій буває і у відвідувачів, і у нас, і тому більш спокійно і більш надійно нам працюється, коли ми можемо відчувати за своєю спиною тих людей, які можуть захистити і нас, і захистити правопорядок в установі в цілому.
Загалом в області близько 10 лікарень під охороною правоохоронців. Ще 62 медичні заклади мають пожежну та охоронну сигналізацію.
Правоохоронці перевіряють перепустки, документи та контролюють потік людей у нічний час, якщо такий є. Постійна присутність наряду поліції на центральному вході або в відведеному пункті охорони, який облаштований в лікарні. Головне завдання, щоб лікарі могли спокійно рятувати життя, не відволікаючись на питання безпеки.
Олександра Кольба, Наталія Юрєва, телеканал МТМ.
У Заводському районі зіштовхнулися дві автівки. Водій «Мазди» вирішив не пропускати ЗАЗ, який їхав по головній дорозі, внаслідок чого і відбулося зіткнення. Обидві автівки зазнали механічних пошкоджень. Водії, на щастя, не постраждали. За фактом події на кермувальника «Мазди» склали адмінпротокол. Стати на ноги після інсульту чи мінно-вибухової травми – щоденна мета пацієнтів реабілітаційного відділення лікарні екстреної допомоги. За півроку тут допомогли понад 700 людям повернутися до повноцінного життя. Медики кажуть, пацієнтів більше і мотивації в кожного хоч відбавляй. Історії тих, хто вже на шляху до життя без обмежень, розповість Анна Крамаренко.
Ми вам будемо тренувати та робити вправи для кисті. Ми поставимо першочергово невелику вагу. І ви спробуєте, яка суть завдання. Нам треба намотати Саме пальцями нашої руки. І обережно відпустити, щоб воно у нас дуже сильно не впало. Добре?
Пан Денис має серйозні проблеми з хребтом, що призвело до слабкості м'язових функцій, тому й проходить реабілітацію. Поновити втрачені функції допомагають за ерготерапевтичним столом.
Слабкість рук, на тремор рук, дуже слабкі м'язові функції, тобто не можу добре піднімати руки, не можу щось робити, тому проходжу реабілітацію саме тут. Завдяки цьому кабінету, завдяки допомоги лікаря Данила Олександровича, розвиваю моторику рук. Це суттєво допомагає мені, суттєво допомагає, дає результат, задовільний.
Тут можуть займатися різні пацієнти з різними травмами, з нейропатіями. Саме як наслідок це може бути слабкість кисті, обмеження рухливості в кисті. Цей тренажер дуже ефективно показує себе в роботі для самовідновлення моторики в кисті.
А це вже зал лікувальної фізкультури. Тут відновлюються пацієнти, наприклад, після інсультів. Також є тренажери для людей, які мають проблеми зі спиною. Валерій розповідає, ходить сюди не вперше, бо має, зокрема, грижі на спині.
Реабілітологи дуже добрі, поважні, нормально все пояснюють, допомагають. Легше стає так після витяжки, коли просто ти спина відпочиває. Да. Ну і на розтяжки, як зараз там ви бачили, на дошці.
Оснащено всевозможними тренажерами для пацієнтів із проблемами спини. Це дорсопатії, там, цервікобрахіалгії, торакалгії, люмбоішіалгії. От, тренажери для людей з парезами верхніх, нижніх кінцівок. Для плечових суглобів, ліктьових, кисті, там, нога, колінний суглоб, гомілкостоповий суглоб. Є результат. В більшості випадків результат є. І все залежить від пацієнта. Потрібно працювати.
Олег відновлюється після наслідків субарахноїдального крововиливу. Зараз йому роблять крапельницю.
Звернувся ж до невролога, і мене направили провіритися на аневризму. Вона підтвердилась. Направили мене в Мечникова, Дніпропетровськ. Там прооперували. І потім кожні півроку я в цьому відділенні реабілітації лікуюсь. Фізичні вправи виконую, крапельниці.
Я замічаю, дуже добре лікують.
У відділенні реабілітації з пацієнтами займається ціла команда лікарів. Допомагають, зокрема, після інсультів, черепно-мозкових, мінно-вибухових травм, ампутацій. Медики кажуть, кількість пацієнтів лише зростає. Торік тут пролікували 550 людей, за півроку цього вже понад 700.
Полінейропатії, компресійно-ішемічні нейропатії також травматичні. Зараз дуже багато тенденція пацієнтів збільшена за останній буквально рік на 18%, враховуючи масові обстріли міста. Тому пацієнтів дуже багато саме таких. Травматологічні пацієнти з остеоартритами, з ампутаціями також пацієнти проходять у нас реабілітацію.
Велика увага у відділенні приділяється і психологічній підтримці пацієнтів. Створений куточок емоційного розвантаження, де можна побути наодинці, а ще за бажанням почитати книжки і випити чаю. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Запоріжжя розширює список міжнародних донорів. Простір «Ветеран Про» відвідали представники благодійного фонду Team for UA, який допомагає громадам у різних, особливо прифронтових містах України. Приїхали, аби побачити, як організована підтримка для ветеранів в одному місці. Партнерам провели екскурсію ветеранським простором та ознайомили з роботою центру. Благодійники зазначили, що планують розпочати роботу з демобілізованими військовими, тож переймати досвід будуть саме в запорізького простору «Ветеран Про», який стане прикладом для інших регіонів.
Підтримка деякими сервісами, наприклад, це психосоціальна допомога, це допомога юридична, а також це інші активності, які можуть допомогти в реабілітації, розвиток адаптивного спорту, інших активностей, і також, щоб це все було в одному місці, щоб створювалися такі хаби для ветеранів та інших людей, які можуть отримати підтримку в одному місці.
Під час візиту фонду домовилися про подальшу співпрацю. Це дозволить місту розпочати нові проєкти, спрямовані на підтримку захисників.
І в рамках цього меморандуму з вересня ми плануємо працювати над проєктом щодо реабілітації наших військовослужбовців за рахунок міжнародних донорів. Буде входити реабілітація на західній або центральній Україні в реабілітаційних центрах, те, чого не вистачає, оскільки в прифронтових містах ми позбавлені можливості будувати великі реабілітаційні центри через безпекові умови.
Після 60 життя тільки починається. Під таким гаслом в хабі «Орбіта» вітала запоріжців поважного віку із Всесвітнім днем бабусь та дідусів. На свято запросили активних запоріжців старшого покоління з різних районів міста. Для них підготували не лише розважальну програму, а й корисну інформацію. Зокрема, презентували міську цільову програму «Старше покоління запоріжців», яка охоплює соцзахист, медицину, освіту, спорт і культуру.
Ми робимо все, щоб ви відчували. Ми пам'ятаємо, вас чують і вам, звісно, раді, тому що ви в центрі нашої уваги. Так має бути і так обов'язково буде. Я хочу сьогодні привітати вас зі святом і сказати одне. Дякую за те, що ви є у нас, у майбутніх поколінь. Тож зі святом!
Розповіли про можливість замовляти ліки додому через Укрпошту та про доступ до медичних послуг. Серед гостей пані Любов Кармазіна, яка понад 40 років пропрацювала на Запоріжсталі. Нині вона опікується літніми людьми в своєму мікрорайоні та вже стала учасницею міської програми.
В кіно ходили, і в театри ходили, і мені дуже сподобалося сам процес общення. І, естественно, не дома посидиш, а людей побачиш, себе покажеш. Це дуже гарно, дуже приємно. Не журиться, як говориться.
Не журитись, як кажуть, тому що в житті різне може бути. Та в даний момент у нас складний такий час.
Кістки мамутів та інших давніх істот, які колись жили на Хортиці, показали в музеї Запорозької Січі. Науковці заповідника презентували виставку, де зібрали все, що свого часу знайшли на острові, а також нові артефакти. Це перша природнича виставка з часів закриття Хортицького музею. Що підготували, бачили наші журналісти.
Так виглядає нова експозиція про природний світ Хортиці, яка відкрилась в одному з куренів Запорозької Січі. У ній розмаїття рослинного та тваринного світу від давніх часів і до новітньої доби. Центральний об'єкт виставки – рештки давніх ісполінів, які проживали у нашій місцині понад 13 тисяч років тому. Кістки мамутів, доісторичних тура, оленя, бізона. Частина зберігалась у фондах заповідника, дещо науковці знайшли торік під час експедиції на острові. А цьогоріч жителі міста натрапили на зуби мамутів. Наразі їх реставрують та планують доповнити ними колекцію заповідника.
Це кістки мамута, які знайдені після руйнації Каховського водосховища, і колекція їх постійно поповнюється. Тому що ми проводимо експедиції, знаходимо рештки. У нас тут представлено кістки щонайменше двох особин. Тобто оці от світлі кістки від однієї і темні від іншої.
Найдавніший артефакт в експозиції – мамут волохатий. Тварина проживала у нашій області близько 350 тисяч років тому.
Радіовуглецеве датування на сьогоднішній день дає показники не старші за 30 або в деяких лабораторіях 50 тисяч років. Тобто раніше воно не показує. Але для більш ранніх зразків є інші Способи датування за іншими ізотопами, не за вуглецем, а, наприклад, за азотом, за кремнієм, тобто це радіоізотопне датування.
Організатори додають, через закриття музею природну колекцію не показували 10 років. Та навіть в умовах війни продовжують наукову, а також просвітницьку роботу, доповнюють експозиції новими знахідками, проводять екскурсії, організовують майстер-класи. У планах і археологічні дослідження. Тож ювілейний рік заповідника плідний.
В цьому році заповіднику, національному заповіднику Хортиця виповнюється 60 років. Ми активно працюємо кожного дня розповідати про нашу справжню історію, про ту історію, яка була у нас в тіні завжди, про ту історію, про яку заборонялося розповідати. У нас відкрито дві нові виставки. Одна присвячена часам Київської Русі, а інша взагалі от палеоліт і далі.
До кінця осені усі охочі можуть завітати на виставку, а вже 18 вересня заповідник відсвяткує свій ювілей. А відтак у планах співробітників презентація відреставрованого та оновленого Хортицького музею. Ольга Ларіонова, Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
На Хортиці справжнє пташине віче. Бакланська рада. Національний заповідник Хортиця зафільмував велике скупчення бакланів на одному з острівців. Жартома кажуть, що птахи обирають собі кошового отамана. Проте, куди рушать, відомо лише пернатим. Таку картину часто можна побачити влітку. Саме в цей час птахи гуртуються біля води. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.